Америка часів Трампа – це не Америка, яка на боці України. Це медіатор, який хоче цей transactional підхід, ось отримати вигоду і від Росії, і від України. І там немає нічого того, що було для нас і взагалі в міжнародній політиці святого. Я маю на увазі поваги до територіальної цілісності, міжнародного права, цінності людського життя і так далі. Тобто нам треба зараз зрозуміти, що є реальність надмірно цинічного, прагматичного підходу. І тут, якщо ти хочеш в цій грі піднімати ставки, ти повинен бути готовим до найгіршого сценарію. Проблема української влади, що не було здійснено підготовки до найгіршого сценарію. Взагалі за весь період з початку повномасштабного вторгнення, ось коли суспільство не попереджали, що буде вторгнення, і якщо подивитися за ці 3 роки російської агресії.